Я з дитинства захоплювався аферами. Якщо кумирами моїх однолітків були Тарзан та Капітан Немо, то я завжди хотів бути схожим на Остапа Бендера і захоплювався талантами Соньки Золотої Ручки. Їх афери були витвором мистецтва. Вони діяли витончено і елегантно, а після безслідно зникали.
Доброго дня! Мене звати Марк Брок. Ми з вами будемо провертати найзухваліші світові афери. Тут і зараз, у сучасній столиці України, у місті Києві. Щоб ви краще розуміли, про що йдеться, ми зробимо невеличкий екскурс в історію.
Віктор Люстіг, аферист, що продав Ейфелеву вежу, причому двічі, сидів у номері дорогого паризького готелю і читав свіжий випуск «Ля Монд». Його увагу привернула замітка про те, що знаменита вежа в центрі Парижа вельми занепала і потребує ремонту.
Саме ця незначна замітка у газеті вперше надихнула Люстіга на думку продати один із символів Франції на металобрухт. Сьогодні ми з вами спробуємо повторити аферу Люстіга і провернути її тут, у столиці України. Однак є одне але. Ейфелева вежа залишилась у Парижі, і потрібно відповісти на питання, що б продав сьогодні Люстіг, якби він був на моєму місці. Металу тут замало, і він занадто високо. Ах, Михайло Самойлович Паніковський в бронзі. Ні, на вас просто не підніметься рука. А ось Микола Щорс, фігура радше міфічна, ніж реальна. А кому потрібен міф на коні, вага якого менше 30 тонн? Хоча є ще один варіант, від якого, мабуть, сам Люстіг здригнувся б.
Знайомтесь. Батьківщина мати. Рік народження 1981. Зріст 102 метри. Вага 450 тонн нержавіючої сталі. Для довідки, одна тонна такого металу на ринку вторсировини коштує приблизно 5 тисяч умовних одиниць.
Серйозний куш, проте кому її продати?
Віктор Люстіг закінчував писати останній лист. Всього їх було 6, абсолютно однакових за формою та змістом. Всі листи були призначені великим скупникам металу. Після прочитання цей лист повинен бути негайно знищений. Термінова справа державної ваги. Прошу прибути на зустріч у готель «Гранд Опера» в п'ятницю опівдні. Заступник голови Міністерства пошти і телеграфу Віктор Люстіг.
Що ж, час збиратися на зустріч з металотрейдерами столиці. Принаймні одного з них я маю вмовити купити у мене батьківщину. Знайомтесь. Олексій Руденко, 45 років. Директор фірми «Металіст». Металом займається з 1991 року.
А це Олексій Карпов, голова експортно-імпортної компанії «Ексмет».
Йдемо далі. Кейко Тадахара, донька міністра палива і енергетики Японії. 2 роки тому закінчила МГУ. Зараз очолює представництво Japan Steel в Україні. На цю трійку я покладаю основні надії. Правда, є в мене ще пара кандидатів.
Олексій Лужин, компанія «Експотрейд». Сава Кошовий, «Укрстіл». Андрій Барбакару, СПД «Барбакару».
Що ж, клієнти вибрані і затверджені. Тепер настав час попрацювати над легендою.
Віктор Люстіг розмовляв із запрошеними не менше години. Вони почули про те, як сильно занепала Ейфелева вежа і як обтяжують кишеню держави витрати на її утримання. Тому уряд змушений продати вежу на металобрухт на закритому аукціоні. Зрозуміло, наприкінці розмови великий комбінатор не забув згадати, що справа державної ваги і суто конфіденційна. Адже зовсім не бажано хвилювати громадськість, що встигла полюбити Ейфелеву вежу. Заступник голови Міністерства пошти і телеграфу потиснув руки скупникам металу, і вони люб'язно попрощалися.
Ось я лежу і думаю. А навіщо винаходити велосипед, якщо пан Люстіг все винайшов ще 100 років тому? Варто лише вдосконалити його план. А відтак потрібно потурбувати своїх металотрейдерів. Добрий день. Вас турбують із фонду державного майна. Чи можу я почути пана Савву Кошового та Сергія Барбакару? Пані Кейко Тадахара. В Лондон? Олексію Борисовичу, доброго дня. 450 тонн нержавіючої сталі. Заступник начальника департаменту фонду державного майна з організації та проведення конкурсів. Фондом прийнято рішення про списання з балансу об'єкту з великою долею металоконструкції марки AICI 351. Закритий тендер на право утилізації цього об'єкту. Так, всім учасникам тендеру потрібно розробити проект утилізації, демонтажу та утилізації цього об'єкту. Так, будемо дуже раді з вами співпрацювати, будь ласка. Я надішлю вам на електронну пошту, власне, умову участі в нашому тендері і анкету учасника. Добре, якщо вас це зацікавить, ви зателефонуєте. Одразу скажу, що ми були б дуже раді з вами співпрацювати. Так, дуже дякую. Дуже дякую. Так, на все добре. Був радий. Був радий. Що ж, гадаю, поки що досить. Тепер залишилось трохи почекати.
Більше за всіх інших перейнявся аргументами заступника голови Міністерства пошти і телеграфу мсьє Андре Пуассон. Більше того, він перший поспішив сплатити ексклюзивне право на утилізацію вежі. Цьому Віктор Люстіг був невимовно радий, але вдав, звичайно, байдужість. А вже через декілька днів заступника голови пошти і телеграфу бачили у Відні, де він проводив час у компанії чарівних панянок.
А ось і перша ластівка. Пан Руденко. Сподіваюся, ластівка принесе гарні новини. Алло? Доброго дня. Так, доброго дня.
Олексій Борисович. Він людина педантична, мабуть, уже чекає на мене. Приїхав на дорогому авто у шикарному костюмі. Я також на дорогому авто у шикарному костюмі. Щоправда, усе на прокат. Головне ж, справив на нього належне враження. Я певен, це враження я на нього справлю. Здравствуйте. Здравствуйте. Эти пробки ужасно, пока доехал. Когда это произойдет, продажа и покупка, и демонтаж, то об этом уже узнают постфактум все, кто хочет об этом узнать. Это во-первых. Во-вторых, даже если...
Объект нестандартный, необычного формата, поэтому для того, чтобы работать с ним, нужно будет делать дополнительный проект. <clears throat> Проектные работы стоят достаточно дорого, ну, вы понимаете, то есть на сегодняшний день.
Конечно. И у нас есть заключение экспертов, согласно которому смещение земли, угрожающее, что если она рухнет, а она рухнет там, для всего, понимаете, да, как объем ущерба.
Ну, понятно, да, это уже, да.
Поэтому в интересах людей, горожан, как раз снос этого памятника. Это точка. Так есть.
Да, тут еще, ну, я понимаю, что такое там бюджетные организации, как они работают там и так далее. <clears throat> Поэтому, если действительно этот проект состоится и мы сможем выиграть этот тендер, мы, в общем-то, готовы, то есть, ну, будем поместимся в экономику и будем готовы помочь и вам, может быть, какие-то там на социальные программы, может, на какие-то там благотворительные цели. То есть в размере 10% там нашей доходности мы готовы.
Здається, можна замовляти квиток до Відня.
Ви думаєте, у цьому портфелі купа грошей? А я думаю, не в грошах щастя. І ці люди тут даремно протестують проти демонтажу пам'ятника. Він залишиться на місці. Моя мета – знайомити вас з великими аферами минулого і перевіряти, чи дійсно можна реалізувати їх у 21 столітті. Однак цей портфель і справді може наповнитись грошима. А відтак слідкуйте за своїми кишенями. Адже завжди багато охочих з ними познайомитись.